Скільки кілометрів доріг пошкоджено через російську агресію і скільки вдалося відновити за цей рік? Про це говоримо далі. На зв'язку Юрій Путря, експерт із раннього відновлення громадської організації «Проти корупції». Ця організація входить в коаліцію громадських організацій з відновлення. Вітаю вас, пане Юрію.
Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, які функції громадської організації «Проти корупції»?
Громадська організація «Проти корупції» в своїй місії займається освітніми процесами і контролюючими процесами місцевих бюджетів та державних бюджетів. Зосереджені ми особливо на проєктах інфраструктури та будівництва. Так, на сьогодні ми входимо в коаліцію громадських організацій з відновлення, які займаються контролем та моніторингом <clears throat> процесів відновлення в Україні.
Розкажіть, чи є інформація, скільки кілометрів доріг було пошкоджено внаслідок російської агресії і скільки вдалося відновити за цей рік?
Внаслідок російської агресії пошкоджено 24 тисячі кілометрів доріг. Якщо говорити, скільки це по відношенню до загальних доріг України, то можна сказати так, що якщо брати це державні дороги, то ми маємо баланс 52 тисячі кілометрів державних і майже 118 тисяч – це доріг місцевого значення. Якщо брати по відношенню, що це за 24 тисячі кілометрів доріг пошкоджено, то 60% це дороги місцевого значення і 40% це дороги державного значення. Але в цих дорогах дуже багато пошкоджено штучних споруд. Штучні споруди – це мости, переходи, і вони <clears throat> мають дуже велику складову у нанесенні збитків Україні. Збитки Україні, якщо брати на сьогоднішній день, Світовий банк ЄБР так встановив, що це майже 450 мільярдів доларів. На сьогоднішній день відновлено всього-навсього з 24 тисяч, всього тільки це 35%, якщо брати від загальної кількості за 2 роки. Але можна говорити, що великим вкладом фінансово є це відновлення саме штучних споруд. Якщо пошкоджено штучних споруд це 340 об'єктів, то на сьогоднішній день вже майже 110 об'єктів відновлених. Це вартісні об'єкти, це мости. І це є великим результатом. Ми кажемо, що це добре. Чого ми про це говоримо? Ми говоримо про те, що майже грошей, які на сьогоднішній день є в Україні, ви бачите, їх немає. І коли в 2023 році закладався бюджет, то бюджет був зменшений на <clears throat> дорожню інфраструктуру майже в два рази. Якщо точніше, це в 1,7 разів. І ця цифра була 58 мільярдів гривень. Але 58 мільярдів гривень це не означає, що це саме йдуть ці кошти на капітальне будівництво або поточне будівництво, яке є в Україні цих доріг. Це і була система утримання доріг, якраз система поточного ремонту і дуже багато таких, яких цифр ми досі на цей момент не можемо сказати. Чого не можемо сказати? Бо постійно коригується бюджет Кабінетом міністрів. Наприклад, якщо на Черкащині був один із таких важливих об'єктів, який закладався в капітальне будівництво, це міст через Рось в місті Корсунь-Шевченківське, на який планувалося 192 мільйони гривнів, то на сьогоднішній день він ще навіть не розпочати якісь роботи. По суті, це 100 мільйонів гривень, які є на сьогоднішній день, і ми не знаємо, як вони будуть відновлюватися. Але ми бачимо, що йде великий процес відновлення саме там, де потрібна логістика для Збройних сил України. І це являється для нас, це, я скажу, що, знаєте, правильним рішенням і прозорим рішенням, що ці кошти направляються саме туди.
Скажіть, на вашу думку, чи доцільно ремонтувати дороги, які знаходяться на прифронтовій території, на тій території, де тривають бойові дії і дороги, що знаходяться під постійними обстрілами?
На мою думку, що це потрібно відновлювати. Ми зараз знаходимося, моніторимо і працюємо в Миколаївській області, і ця область, вона також постраждала і деокупована на сьогоднішній день. І проблематика є те, що відсутня сама дорожня інфраструктура. Дорожня інфраструктура, вона і так була в Миколаївській області до 22-го року не дуже, майже, якщо говорити про проїзність, це всього-навсього було 50% проїзність саме в сільських територіях, які були сполучалися в районах. А на сьогоднішній день, ну, я скажу, що є такі громади, яких пошкоджено 90-99% самих цих доріг. І коли пошкоджені об'єкти там комунальної власності, наприклад, дитячі садочки, школи, люди поступово повертаються, і на сьогоднішній день немає перспективи там реально відновлювати школу чи дитячий садочок. Дітей відвозять в центральну садибу, І ви розумієте самі, що як відвести по цих дорогах. По дорогах майже не їздять, їздять по полях. І для нас це загроза. Загроза безпеки самим дітям, які їздять в цих автобусах. І тому ми говоримо, якщо ми хочемо відновлювати ці території, а відновлення відбувається у нас в Україні, і світ нас підтримує, саме держава започаткувала великою постановою, це постанова 1159 про програму комплексного відновлення. Кожна громада індивідуально приймає програму комплексного відновлення. Сюди якраз входить не тільки житлові будівлі, комунальні будівлі, а й сама інфраструктура. І це обговорення триває з громадянами, і громадяни повинні приймати активну участь. Держава розробила участь і інструменти залучення самих громадян. Це в робочі групи, де вони вивчають, що пошкоджено, що є першочерговим відновленням, які об'єкти повинні відновлюватися. Ми говоримо так, що відновлення без людей воно неможливе, воно нікому не потрібно. Бо часто місцеве самоврядування, у нього перспективи зовсім інші. Наприклад, вони давайте ми побудуємо зараз школу, а потім будемо щось інше робити. Але на цих територіях ці школи поки вони неможливі. Тобто ми наполягаємо, що першочерговість – це все-таки відновити місцеві дороги. Місцеві дороги, щоб сполучити ці села з іншими <clears throat> населеними пунктами тої ж територіальної громади.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи помічали ви певні корупційні схеми або ж розкрадання коштів у процесі відновлення доріг та споруд на дорогах?
А якщо говорити про державні кошти, так, тут процес він відбувається стабільно, в тому плані, що знаходяться схеми і продовжують вони реалізуватися. З початком створення дорожнього фонду, він створився у 2018 році, ці схеми тільки удосконалюються і продовжують працювати. Ми над цими схемами працюємо, вивчаємо їх, доносимо суспільству, ЗМІ, щоб мали певний розголос. І я кажу, що це дуже великим прикладом. Ми декілька проєктів проводили, щоб люди могли мати хоч якесь уявлення, що таке дорожня інфраструктура, які процеси відбуваються, кому ці дороги належать, як вони ремонтуються, яка їх вартість. Часто питають журналісти, я забіжу наперед, чому така вартість, яка вартість в Європі, в інших країнах, а яка вартість склала, наприклад, там питають в цьому році, в 2022 році, ми можемо теж сказати, ми це знаємо, що одного кілометра дороги вартість у 2022 року склала майже 22 мільйона гривень. Скільки це в Європі коштує? В Європі коштує по-різному. Наприклад, середня ціна в Європі – це від 2 до 3 мільйонів доларів одного кілометра дороги. І один із результатів, ми говоримо, що це все відноситься від тої технології, яку використовують підрядники.
А звідки ця інформація про кошторис, власне, про те, скільки коштує ремонт доріг?
Підрядники використовують.
Звідки ви брали її?
Ми беремо звіти агентства відновлення, це Міністерство відновлення, раніше це був Укравтодор, зараз агенція відновлення, яку Мустафа Найєм. І опубліковані звіти за 22 рік, скільки було побудовано доріг, які були витрачені кошти на ці дороги, і в свою чергу ми середньо обраховуємо. В свою чергу ми вивчаємо аналітичне дослідження, як в Європі відбувається, теж, як працюють держави і різні підрядники, і ми маємо також ці цифри і аналітичні дані. І ми аналізуємо, з різними співставляємо з різними даними, навіть ми співставляємо інтерв'ю керівників агентств, керівників великих підприємств, які працюють, і співставляємо не тільки їхні дані, а співставляємо кошториси, які вони закладають, вивчаємо ці кошториси і маємо ці дані.
В ефірі «Суспільне спротив» був Юрій Путря, експерт із раннього відновлення громадської організації «Проти корупції».